Всім привіт! Якщо у вас є земельна ділянка, тоді ви добре знаєте про таких шкідників, як ведмедки. І я також вже з ними стикалась не один раз, тому вже накупила різних, різних, різних засобів від цих шкідників. І так, першим покажу ось такий засіб вихор, таке як зерно протравлене він виглядає. Виробник вказує про те, що вони засипають у ходи ось таке зерно. Я хочу, все ж таки, в мене є неперекопана ще ділянка, хочу розсипати по ній, а потім перекопати. Ось так, так я хочу використати саме цей е, засіб. Так, другий спосіб обробки — це знову такі ж гранулки. Ось вони такі, я вже розпакувала, жовті і рожеві, дуже подібні до цукерок. Так? І ці гранули закидаються у ходи медведок. Так? Використовую вже не перший рік такі гранули саме при посадці рослин. Роблю луночку, насипаю туди гранул, можна на штучок шість, а то й до десяти насипати. Далі притрушую землею ці гранули, поливаю водою і далі вже сажу рослинки. Тільки так вони можуть вціліти з допомогою цих гранул, тому що я вже бачу, що у мене медведка дуже любить як капусту, так і перець. В першу чергу вона починає їх з'їдати. Так, і третій спосіб обробки — це антихруч. І використовую я його для замочування коренів розсади перед посадкою. І десять мілілітрів рідини на один літр води розводять. Так як в мене тут тридцять мілілітрів, на три літри води можна розвести це, цей пакетик цього інсектицида. І намочити потрібно корені на одну-дві години. Цей розчин, що залишився, можна зробити луночку біля рослин і пролити ще також землю. Ось так, щоб не виливати просто куди-небудь цей розчин. Ось такі три препарати я буду використовувати в цьому році від ведмедки. І вам також бажаю гарного урожаю без шкідників. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.